Всім привіт, друзі! Це знову я з своїми покупочками з магазину Алло. Сьогодні досить такий незвичний огляд. От у мене є така штука. І от у мене є яблуко. Хто здогадався, можете написати в коментарях, що, що це має бути на огляді. Ну, а я показую, що в нас таке є. Набір ножів Ardesto. Три ножі в комплекті. Ось такі вони. Зараз будемо їх відкривати. Я їх ще не відкривав. Хоча дуже хотілося, щоб вже подивитися. Оце є набір ножів. Є ніж кухарський двадцять сантиметрів, ніж універсальний дванадцять і сім сантиметрів і ніж для овочів вісім і дев'ять сантиметрів. Вироблені вони, ну, звичайно, в Китаї. Ну, так воно в нас склалося, що зараз все в Китаї вироблено, але є й хороші речі в Китаї. Ну, зараз будемо дивитися на ці ножі, що вони собою представляють. От, відкриваємо їх. Це поки що відставимо. Відкриваємо. Так. Вибираємо наші ножі. От такий великий. Ножі не важкі. Так вони виглядають. І такий маленький. Так, упаковочку відкидаємо, вона нам не потрібна. Оце в нас, здається, пластик. Або якийсь такий метал, я щось не дуже розумію. Так, три ножі. Усі підписані. Якщо видно, от, блестящі. Ну, а як вони ріжуть, зараз будемо дивитися. Ну, що в мене було, то я взяв яблуко. Ну, давайте беремо великий ніж. Ріже. Яблуко у нас, до речі, досить таке тверденьке. Пробуємо далі. Це менший ножик універсальний. Так. І ще менший для овочів. Ну, найбільш зручно мені було цими маленькими різати. Я думаю, той великий ніж <laughs> саме не для яблук, для овочів. От або цей, або цей знадобиться. Просто цим не дуже удобно різати, не дуже зручно. Але, ну, як бачите, ножі ріжуть. Ну, як мінімум яблука.
Тобто, колись покористуюся, може ще зніму якесь відео, як вони показали себе в експлуатації. Я думаю, через пару днів або через тиждень можна буде щось, щось зняти. У руці удобно досить так. Зручно, гарні. Не важкі, ще раз повторюю. Ну, а як воно вже буде, потім дам знати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтеся на канал.